Росія зараз веде війну на виснаження. Зацитую головнокомандувача Олександра Сирського. Москва перевела агресію проти України у війну на виснаження та застосовує об'єднане угрупування військ загальною чисельністю до 640 тисяч осіб. Наші воїни продовжують вести ефективну оборонну операцію, завдаючи ворогу значних втрат. До речі, хочу вам зауважити, що коли от Путін оголосив про псевдоперемир'я на 3,5 доби до 9 травня, до свого побєдобєсія, відповідно, в той момент росіяни на кількох напрямках намагалися зайти в населені пункти наші і встромити там свою ганчірку. Так відбулося, були спроби. Це населений пункт Торське, це Куп'янсько-Лиманський напрямок поблизу Сіверська. Відповідно, сили оборони ліквідували як тих окупантів, так і те шмаття, яке вони хотіли там повісти. Така ж ситуація на Новопавлівському напрямку. Є населений пункт Богатир, це по трасі логістиці від Курахове, Костянтинополь і далі Богатир. Там зараз йдуть найактивніші бойові дії. Так от ці пацюки теж залізли в Богатир, хотіли вивісити триколірне шмаття. Сили оборони України ліквідували тих, хто прийшов, і те, з чим вони туди прийшли. Як трактувати слова Олександра Сирського, головнокомандувача Збройних сил України, що Росія зосередила 640 тисяч? Це та кількість, це збільшення, це стала просто констатація, скільки росіян зараз на фронті. Чи справді Росія вже розпочала цю от літню свою наступальну кампанію?
Якщо ми взагалі беремо до уваги 2024 рік, а це дуже важливо, бо по суті перебіг боїв і чи перебіг планування противника на 24 рік перейшов у 25-й. Річ в тому, що завдання, які ставилися перед російськими військами в 24-му році, це було питання окупації повністю Донецької, Луганської областей, створення так званої буферної зони, чи насправді як мінімум взяття під вогневий контроль Харкова. Противник мав завдання взяти правий і лівий берег річки Оскіл і Оскільського водосховища. Стояло завдання форсувати Дніпро, на Херсонському напрямку, плюс задачі повної окупації Запорізької області, ну, як мінімум, ставились питання про вихід на адміністративні кордони Дніпропетровської області. Всі ці завдання, які ставились перед російськими військами на той час, не втілені, перенеслися в 25-й рік. <clears throat> По 24-му році противник закладав, якщо я не помиляюся, 125 мільярдів доларів прямих видатків на озброєння їхньої армії, скільки непрямих теж було невідомо. Потім під кінець року противник збільшив на ще 25 мільярдів доларів. Тобто ми можемо говорити, що там у межах Потім ще додавали там деякі суми, десь у межах 160, 170, 165, 170 мільярдів доларів вони заклали на 25-й рік на війну. Але тут є також інша специфіка. Якщо в минулому році противник міг концентрувати в Україні там сили 640 тисяч Збройних сил Російської Федерації, плюс там де ще 100-150 тисяч, по суті, вони концентрували різних тих парамілітарних об'єднань, ті вагнера, ті африканські корпуси, найманці і там ще ряд інших нюансів, північнокорейські солдати, вони виходили на цифру от десь там за 700 тисяч. Потім протягом, вірніше, четвертого року Росія декілька разів указами Путіна збільшували об'єми армії, вони там вивели зараз до 2 мільйонів 200 тисяч чоловік. Але ми бачимо, що станом на сьогодні, по суті, відповідно навіть знову ж офіційної інформації, яку озвучує головком Сирський, противник не зміг все-таки набрати, попри все збільшення штатів армії, набрати такої кількості людей без загальної мобілізації, <clears throat> щоби, скажімо, в Україні там довести суму, кількість свого особового складу, ну, умовно кажучи, там до 800 тисяч, наприклад. Це з урахуванням того, що минулий рік для них була Курщина великою несподіванкою, вони не зуміли повністю визначити всю лінію оборони. Ми знаємо, що в 24-му році вони планували військову операцію наступу на Сум, яку перекинули, по суті, на теперішній час, яка тільки є там на рівні стратегічного планування, але ще тактичних застосувань, вірніше оперативного застосування військ відповідно тої операції немає. На тактичних рівнях є боєзіткнення, як і те, що, наприклад, на Херсонщині вони для форсування річки Дніпра вони створювали там бригаду річкових катерів. Оці катера, про які ми всі чули, там 300 катерів росіяни сконцентрували, готові до штурмів. Але для того, щоб їх залучити, з 23-му запланували, у 24-му на силу зліпили під осінь, зиму виявилося, що використовувати ті річкові катери і ті війська для форсування – це просто білет в один кінець від слова взагалі, то перенесли на тепер, але, як бачимо, якісь певні все одно технічні проблеми не дають, скажімо, цю бригаду застосовувати наповну для якихось оперативних рішень. На тактичних є боєзіткнення за острови в руслі річки Дніпро, але не більше. По великому рахунку, все одно острова контролюють в основній масі українські війська, що не дає росіянам, по суті, створити таких ряд дрібних плацдармів для форсування Дніпра в цілому. Ну і для того, щоб, скажімо, вибудувати лінію прикриття для того, щоб росіяни могли сформувати понтонні чи там баржові переправи через <clears throat> Власне річку Дніпро, бо важку бронетехніку просто так не переправиш на другий берег, ще який є порівняно вищий, правий берег вищий, ніж лівий. Ну тут багато інших таких факторів, які ми бачимо зараз. Але ми бачимо, що противник зараз змінює тактику, змінює стратегію, намагається свої війська, навіть порівняно з 24-м роком, наситити безпілотниками дуже сильно, зокрема оптоволокно на тактичному рівні. Бачимо, що вони зараз ставлять за завдання за рахунок цих безпілотників проводити бої, це однозначно, але намагаються ними полювати за нашою логістикою в тилах, і це досить серйозний виклик. Ну і окрім того, вони переконалися, що атаки піхотними групами, чи малими, чи великими, це в будь-якому випадку максимум тактичний результат. Вони зараз намагаються створювати легкомобільні такі підрозділи з пересуванням, це і мотоциклетні, це і ті баги, і квадроцикли, тобто техніка, яка по великому рахунку теж є одноразова з солдатом, але вона є мобільною, швидкісною, це створює серйозні проблеми для виявлення і знищення їх у стислі терміни для наших безпілотників артилерії. Ну і також росіяни сподіваються, що за рахунок масовості вони зможуть, якщо, скажімо, зможуть заходити в тил нашим підрозділам чи прориватися там на глибину 10-20 кілометрів за бойові порядки наших військ з розрахунку, що в такий спосіб вони будуть створювати тилові проблеми, ну і плюс на оперативних просторах сподіваються все-таки досягнути результатів, хоча б на якомусь з напрямків. Цю специфіку, яку ми вже спостерігаємо зараз безпосередньо на полі бою. Ну і також бачимо, що противник, зокрема той самий Крим, тягне авіацію, попри всі знищені системи протиповітряної оборони, тягне і системи протиповітряної оборони туди. Знаємо, що противник дуже серйозно ставив ставку на кінець 24-го, 25-й рік зробити масовану ешелоновану систему радіоелектронної боротьби на стратегічну глибину від тактичного рівня. Ну, багато таких шляхів, які ми спостерігали. Ну, бачимо, що противник за рахунок ресурсу своїх союзників накопичував серйозний арсенал артилерійських снарядів, ракет, які він удосконалює, особливо північно-корейські ці КНи, які порівняно з тим, які були перші неточні, які ті, що зараз, на жаль, противник застосовує навіть по Києву, вони достатньо удосконалені. Знаємо, що частину промисловості виробництва противник переніс у Північну Корею. Бачимо, що після 9 травня, що все-таки стосунки Росії і Китаю перейшли в інший формат, хай там і підлеглого Росії до Китаю, але Китай вже робить теж більш жорсткіші заяви, а отже і кроки на підтримку Росії або свою реакцію.
які Китай озвучує відносно української війни, наприклад, те ж саме питання усунення першопричин. Це така фраза, яка всіх зачепила, бо всі зрозуміли, що це першопричина Росія, але Китай має на увазі інше. І перш за все Китай все-таки так чи інакше демонструє, що він не хоче на євразійському континенті бачити Америку. Тобто ми можемо говорити, що Китай навіть десь акценти перескеровує з Тайваню на Росію. Це тільки перші пташки, але глобально ми це зможемо оцінити зараз. І на це, власне, і впливатиме військова оця операція наступальна, яку противник запланував на зараз, на весну, літо, про яку всі дуже багато говорять. Ну, розуміємо, що противник зараз намагається якісно покращити війська, особовий склад, вони вже не ставлять такої ставки на в'язнів. Ну, багато причин чому. Перше, що їх вибили, по-друге, що в'язні вже теж не дуже хочуть йти в російську армію, бо через величезні треті. Ну і третій момент, що в'язні, якби не було, це все-таки проблемна публіка, я так м'яко скажу, для військового командування росіян. Але їх використовують у перших лініях, це безумовно, але вже не створюють, скажімо, армії, так, як це було в Бахмуті чи інших, в ряді інших моментів. Так що ми бачимо зараз таку специфіку, як і бачимо, що противник почав все більше і більше застосовувати бронетехніку, яку, по суті, раніше він робив процес відновлення, накопичення, дуже багато було знищено, і час їм було потрібно на ремонт, відновлення. Навіть є десь певні, поки що не підтверджені інформації, що росіяни, власне, розширюють саме виробництво по запуску нової техніки. Ну, але все одно на полі бою більше спостерігається відновлення. Є, знову ж там неперевірена інформація, що їм вдалося чи через Китай, чи через треті країни в Китаю закупити, ну, щоб знову ж, щоб не потрапляти під санкції, необхідне обладнання для виготовлення артилерійських стволів, але це все на рівні слухів. Сам факт того, що ми частіше бачимо і частіше, що противник дійсно, артилерія з'являється навіть північно-корейська на лінії фронту, що противник намагається все-таки тягнути арту, яка зараз на рівні з авіацією є, по суті, базовими засобами там ураження на 10 кілометрів або, мовно кажучи, на 20 кілометрів плюс, бо все-таки від 5 до 10 кілометрів це все-таки на тактичному рівні більше функціонал виконують безпілотники, навіть в індивідуальному порядку. Артилерія застосовується вже по якихось більших з'єднаннях військових чи про більших з'єднаннях техніки. Так що ми бачимо ось таку специфіку, якої підходить Росія. Ну і плюс це теж всі знаємо і розуміємо, що серйозну, величезну ланку у бюджеті Росії зараз закладено не тільки, скажімо, на рівні там федерального, а й на місцеві покладається це скупка, набір місцевих на армію, величезні виплати, плюс там навіть, наскільки я чув, що і іпотеку до 100 тисяч доларів держава бере на себе різницю погашати. Ну і бачимо, що теж, якщо ми слідкуємо за телеграм-каналами або за іншими соціальними мережами з Росії, наприклад, то ми бачимо, що там дуже жорстко активізувалася поліція, спецслужби для того, щоб полювати на мігрантів, яких в відкритому порядку є багато роликів, яких там виловлюють чи на підприємствах, чи на будівництвах, і просто напряму їм пропонують легалізуватися, але через службу в армії російській. Тобто такий шлях вони вже зараз поставили на серйозний потік. Ну і чули, що строкову службу вони ж збільшили на 160 тисяч. Тобто так виглядає, що противник планує оці літні операції застосовувати і строковиків на полі бою, хоча до цього часу про їхнє масове застосування, ну принаймні якби у відкритому просторі в Росії в планування вони не входили. Все-таки був акцент на інші види військ, ну або верніше на інші способи залучення до російської армії. Ну, але от такий от процес, який ми бачимо зараз, і крім того, противник стає зрозуміло, хоче задіяти, скажімо, ті напрямки, які зараз не є активними настільки, або які не були донедавна пріоритетними, та ж сама Сумщина, той же самий Дніпровський напрямок, Дніпропетровський маю на увазі, і той же самий Херсонський. Ну, але це все на даному етапі все одно, як ми бачимо, що є повідомлення про активізацію противника на якихось напрямків, це говорять і речники безпосередньо з відповідних напрямків, чи речники від окремо взятих бригад чи підрозділів. Так і ми бачимо в іноземних інформаційних джерелах інформацію. Інше питання, що розгорнути різко, швидко і масовану військову операцію противник не може, бо теж є і втрати, і втомленість і їхнього війська, не тільки нашого, але і все-таки є певне у нас накопичення зброї, що союзників, що своєї. Для мене, наприклад, дуже приємною новиною було те, що європейці нарешті зрозуміли, що одне розширяти їхні промисловості, інше і чекати, коли вони запрацюють і дадуть продукт, зовсім інше, коли вкладати в український військово-промисловий комплекс, який, по суті, набагато потужніший, аніж може виробляти зараз техніку чи озброєння. Просто все питання у фінансуванні, що нарешті вони вирішили фінансувати наш військово-промисловий комплекс. Це ми можемо говорити про стабільність поставок у найближчій перспективі українську армію і бути менш залежними від, зокрема, американської зброї. Ну, але це час не одного дня, шлях не одного місяця. Звичайно, що такі зміни в умовах війни, вони завжди супроводжуються труднощами, помилками.
складнощами, зловживаннями, це теж факт. Але вони не мають принаймні масово чи критично впливати на сам перехід на фінансування українського військово-промислового комплексу і забезпечення належним чином військ. Для цього є правоохоронні органи, інші силові структури, які мають контролювати за фактами порушень, виявляти і відповідно приймати міри. Але для наших військ, для нашої армії зараз серйозне випробовування, серйозне навантаження противника, який теж кожну свою наступальну операцію так чи інакше аналізує, вивчає і намагається видозмінити. Будемо бачити, який перебіг подій буде відбуватися найближчим часом. Це якщо ми говоримо про військовий. Ну, але ще маємо не забувати, що і політичні зміни, кон'юнктури, виклики будуть дуже серйозно впливати.
Західні ЗМІ пишуть, що Росія тим часом готується до масштабнішого наступу в Україні. Financial Times про це повідомляє. І замість того, аби демонструвати готовність до мирних переговорів, Російська Федерація перекидає сили на ключові гарячі напрямки на полі бою в Україні. І за даними українського моніторингового проекту Deep State, зараз окупанти, особливо цього тижня, вони захопили більше території у східній частині Донецької області, особливо навколо міст Покровськ і Торецьк. Здається, що Путін, він тягне час і він справді не хоче припинення вогню. На вашу думку, як події на фронті впливають взагалі на переговорний процес, чи вони не впливають?
Прямо і безпосередньо, адже від кількості ресурсів залежить рівень зазіхань та рівень прагнень Володимира Путіна. Бо де-факто ми системно та методично вихолащуючи наступальний потенціал, ну, певною мірою зменшуємо амбіції кремлівського диктатора. І де-факто, я думаю, що наступного місяця, у червні, ми побачимо таку собі цифру в 1 мільйон вбитих та покалічених російських військовослужбовців. Надзвичайно висока ціна за цю геополітичну авантюру, яку нині реалізує російська армія під керівництвом Володимира Путіна. Але те, що є, то і маємо. Що ми маємо розуміти? Насправді всі ті треки, на яких наголошує адміністрація Володимира Путіна, вони абсолютно красномовні. Путін вимагає від України капітуляції. Бо Путіну надто мулять сам факт існування такої держави, як Україна. Я думаю, що він з великим задоволенням після нашої капітуляції здійснить певні каральні акції та міри на теренах нашої країни, щоб знищити чималу кількість українців. Бо то прагне він. Так було і в попередній історії наших стосунків із Москвою. А отже, єдиний дієвий механізм протистояти таким алармістським зазіханням Володимира Путіна, це з допомогою зброї нищити ворога, який вдерся на нашу землю. Я певен в тому, що такий собі Стамбул 2.0 – це абсолютна фікція і профанація, вона не буде працювати. Адже якщо ми говоримо про перемовний трек щодо укладання мирних угод, то в першу чергу він має починатися з перемир'я на полі бою. Перемир'я немає. Ті дві фікції, які ми бачили 21 квітня, а потім в проміжок часу між 7 та 10 травня, це насправді абсолютно фікція. Бої на полі бою, якщо вщухали, то незначно. Ворог продовжує активно використовувати артилерійську компоненту, а також авіацію, яка поцілила по нас своїми керованими авіаційними бомбами. Тобто абсолютна профанація і брехня. В принципі, новина про те, що російські топ-чиновники, включно з Путіним, брешуть, це ж не є новина, бо вони брешуть щоразу, тільки не відкривають рота. Це ж стосується і певних форматів, про які час від часу вони заявляють. Бо де-факто в такий спосіб Путін абсолютно чітко демонструє своє зухвале ставлення до всієї світової спільноти, до світоустрою, яку було впорядковано за підсумками Другої світової війни. І єдиний аргумент, на якому розуміється Володимир Путін, і він на нього буде змушений рефлексувати, це сила української зброї. Тому, вочевидь, що перемовини абсолютно марні в нинішніх умовах та обставинах, а от що не є марним, це пошук додаткових джерел фінансування матеріально-технічного забезпечення українського війська.
Угу. От щодо того, що Путін бреше, мені здається, це зрозуміло нам, це зрозуміло європейцям. І дуже хочеться, щоб це було вже нарешті зрозуміло і американському президенту Дональду Трампу. Бо він спочатку обіцяє то санкції, то тарифи, а потім начебто дає ще один шанс, продовжує і каже, та ні, ну можливо ж вони домовляться. Ну скільки ще можна, як він сам інколи напише, що водить мене за ніс, скільки це буде продовжуватися? А от сьогодні на найвищому рівні, можливо, обговорюватимуть саме запровадження 30-денного перемир'я. І Путін всіляко відтягує цей процес, бо йому це взагалі не цікаво. А на вашу думку, щось із цього може вийти? Хоча би, ну чому на 3 дні він запроваджував перемир'я самостійно, а на 30 днів не хоче?
Я поясню, чому з 7 по 10 травня. Йому конче було важливо провести в безпековій обстановці, на нормальній безпековій обстановці парад Побєдобєсія на Червоній площі. Саме з цією цілею було проголошено те саме перемир'я. Під час Великоднього перемир'я йому було конче потрібно підвести додаткові сили та засоби безпосередньо до лінії бойового зіткнення, не ризикуючи тим, що українська армія знищить ці пересування ще на етапі переміщення. Тож, вочевидь, перемир'я, яке ми бачили крайні два рази, це така собі військова хитрість у виконанні лідера Російської Федерації.
Жодних причин, обставин вважати, що Путін готовий поводитись шляхетно, діяти в такий спосіб, щоб забезпечити стале перемир'я на полі бою, у нас немає. Згадаємо проміжок часу між 14 та 22 роками. Тоді між Україною та Російською Федерацією проголошували щонайменше 25 разів угоду про перемир'я. Жодного разу ці угоди не працювали більш ніж добу. Часто густо ворог за кілька годин, а іноді навіть через кілька хвилин після укладання угоди свідомо порушував ці угоди. Як можна довіряти Путіну, не довіряти його оточенню, довіряти російській армії, якщо вони щоразу порушують взяти на себе зобов'язання? Певен в тому, що цього разу буде те ж саме. До того ж, давайте звернемо увагу на представництво тієї делегації, яку Москва цього разу спрямувала до Туреччини. Жодних з тих посадовців, які є в тому списку, не ухвалять остаточних рішень. Там немає перших осіб Російської держави, а вже сподіватися на те, що їх думка буде трансформована в якісь конкретні кроки, спрямовані на деескалацію на полі бою, мабуть, що не варто. Такі собі цапи відбували, яких відправили замість Путіна в Туреччину, щоб вони там щось там розповідали.
Угу.
Хоча про що вони будуть розповідати? Мединський був головою переговорної групи з боку Російської Федерації ще тоді, у 22-му році. До речі, символічно, що тоді перемовна група в форматі Стамбул завершила свою роботу 15 травня. Сьогодні знов 15 травня, але 25-го року і знов ті ж самі обличчя на екранах, які жодним чином на ситуацію не впливають, жодних рішень не ухвалюють, але тим не менш працюють такими собі цапами-відбувайлами, на яких ми, сподіваюся, не будемо витрачати час. Бо якщо ми говоримо про прагнення до сталого та безпечного простору, то мають ці рішення ухвалювати лідери країн. Відповідно, з боку України Володимир Зеленський, з боку Російської Федерації Володимир Путін. Володимир Путін на цю зустріч не з'явився. Які там міркування, чи він боїться, чи якісь інші причини на то його спонукали, я не знаю, але ключове полягає в тому, що жодного сенсу від нинішнього треку, ймовірного треку, знову ж таки, ми не знаємо, чи відбудуться ті перемовини між Україною та Російською Федерацією сьогодні, але тим не менше, навіть якщо вони відбудуться, жодного сенсу практично в тому немає. Але є інший практичний сенс – це зустріч наших посадовців з нашими американськими друзями та партнерами, ну і відповідно зустріч на найвищому рівні, яка відбудеться між президентами України та Туреччини.
А які ще причини, окрім загарбницьких, є у Путіна в Російської Федерації, от що вони не погоджуються на припинення вогню? Для них же ж це, по суті, також було б вигідно там перепочити, назбирати сил, бо вони ж про це також говорять, російські пропагандисти, так звані зет-блогери, воєнкори, вони про це кричать, що їм потрібен відпочинок.
Найкращий проміжок часу за погодних умов, за географії, за інших причин та обставин, які дозволяють бути ефективним російській армії за нинішніх ситуацій, в зв'язку з тим, що вони дедалі частіше використовують тактику м'ясних чи піхотних штурмів, використовують неброньовану автомобільну техніку, а також мотоцикли для атак, для подолання швидкого кіл-зони, саме літній період. Відповідно, скоріш за все, протягом наступних 4, мабуть, навіть 5 місяців ворог буде активно атакувати, намагаючись за допомогою тих ресурсів, якими володіє, трансформувати свою чисельну перевагу в територіальні здобутки. Можливо, десь наприкінці вересня, можливо, у жовтні Путін зголоситься на черговий трек паузи для того, щоб накопичити ті самі ресурси. А зараз він впевнений в тому, що ресурси для проведення активної літньої наступальної кампанії у нього є, і, відповідно, жодний перемовний трек його не цікавить.